Якщо ви справжній гурман та любите смачно поїсти, то цей випуск точно для вас. Адже я розповім про цікаву страву, яка точно отримає особливе місце у вашому серці. Привіт-привіт! Мене звати Михайліна Таратула, і сьогодні ми приготуємо щось дуже смачне, а саме телячу вирізку з креветками. Нагадаю вам, що таке surf and turf. Це цікаве поєднання у приготуванні страви, адже вам одразу подають і м'ясо, і морепродукти. Хоч і здавалось би, це зовсім різні складники страви, але таке поєднання, хоч і незвичне, але таке, що дійсно варто спробувати. Тим паче, якщо це теляча вирізка, адже всі кухарі світу зізнаються, що це ще та ласа частина молодої телятини, тобто ніжне м'ясо без кістки. А якщо його правильно приготувати, то воно залишиться таким же ніжним, що кожний шматочок таки розтане в роті, як морозиво під час літньої спеки. Насправді з цим видом м'яса може впоратися і новачок, а готується воно досить швидко. Тобто, якщо ви не так гарно готуєте чи не любите це діло, теляча вирізка все одно може вийти у вас неабиякою смачною. І сьогодні ми приготуємо смачну і соковиту страву, яку варто спробувати кожному – телячу вирізку з креветками.
Ми сьогодні з тобою приготуємо телячу вирізку, смажену з креветками, і подамо її з сирним соусом. Для початку нам потрібно включити, щоб наша сковорідка розігрівалася. Ось у мене є тут шматок телячої вирізки. І до неї додам трішки оливкової олії і все, більше нічого. При смаженні ми будемо їй додавати сіль, перець. Ще ми сьогодні використаємо креветки, які також зараз замаринуємо, ти мені допоможеш. Сирний соус у мене вже є готовий. Він складається з вершків, сиру дорблю, сиру камембер і пармезану. Розмарин для смаження, чесничок, мікрогрін і біле вино. Тепер відставляємо його в тепле місце, так на сковорідці, щоб він собі відпочив трішки. Перегорнемо його на іншу сторону і все. Додамо на нього гілочку розмарину і вершкового масла. Трішечки. Ми тим часом розігріємо наш соус, з яким будемо подавати нашу страву. Додамо решту вершкового масла, розмарин і чесничок я ще дрібно посічу. І збоку викладаємо наші креветочки. Креветки у нас дуже швидко готуються, м'ясо майже готове, тільки ми зараз будемо його частіше перевертати, щоб воно прийшло з смаком масла, чеснику і розмарину.
М'яско ставимо на доску, щоб воно трішки відпочило, креветки залишаємо. Так, будемо зараз презентувати нашу страву.
Наша теляча вирізка Surf and Turf виглядає досить просто на тарілці, але кожен, хто готує цю страву, з особливою відповідальністю та чуттям підходить до приготування на кожному етапі. Королевою страви, звісно, є м'ясо, шматочки телячої вирізки, які обережно спадають одне на одне. До речі, теляча вирізка – це дієтичний продукт, адже вона містить мало жиру, а ніжні аромат та текстура зберігаються під час приготування. Тому кухарі радять використовувати це м'ясо для дієтичних страв. Ба більше, з телячої вирізки навіть готують страви з дитячого харчування. Ось така магічна та чудова страва, кожен шматочок якої так і тане в роті. Тому точно раджу спробувати цю смакоту. Адже таке поєднання м'яса та морепродуктів мало де зустрінеш. А мені вже час прощатися. З вами була Михайліна Таратула. Па-па!